З'явилася нова граматика ен ем те і питають за народження. Ну, народження тут дуже просто. Це завжди буде was born. Ці часи нам взагалі вони ніколи не відповідають за те, що відбулося лише один раз. Людина народжується лише один раз, тому це завжди буде C. Ми народжуємося один раз. двадцять третє. Що йде далі? Ага, дуже класно перевіряють, чи знаємо ми, що ми використовуємо з датами. Тут це просто да, е, тут це просто день. Це не дата, це просто день, і з днями ми використовуємо це. Наскільки я знаю, перевіримо потім мене. Як добре я це знаю. Так, де йде далі? А, це пасив, як герої створений. Для мене це просто як герой створений. Я тут не бачу нічого такого складного, а як герой створений е, американським автором, можливо, щось не те бачу. Ну, тут не пасивне речення, це пасивний adjective. О, ось це, на це нас завжди будуть перевіряти, це те, що було thousands, я вчора розбирала. І тут є те, що ніколи не існує. А ось ця форма, вона ніколи не існує. Існує тільки, і ось ця форма ніколи не існує, якщо я не помиляюсь. Існує тільки ось ця форма, порядк, е, порядковий, е, порядковий числівник, форма порядкового числівника. Але насправді нам просто потрібен тут вік. Тому тут е, всім дуже повезло, нам просто потрібен вік. І тут нам потрібен noun. А, ось це не має значення, тому що це просто якийсь пасив. Entrant. Я навіть не, не можу сказати. Я такого слова не зустрічала дуже часто, а те, що я не зустрічаю дуже часто, в мене викликає завжди підозру. Enter – це на це verb, entry. Entry для мене це noun. Промірон. Це я зробила ось так е, на швидку, використовуючи те, що той метод, який називається не думаючи, а просто те, як е, після навчання сів, щось собі там поробив, трошки позаймався англійською, тому що краще одну хвилину, ніж взагалі нічого не робити. Зараз перевірю, чи я була права.